Площа Героїв Євромайдану в Тернополі буде. Сьогодні суд не задовольнив позов прокуратури щодо перейменування Майдану мистецтв. Нагадаємо, на сесії депутати міськради двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року прийняли рішення про зміну назви Майдану мистецтв на площу Героїв Євромайдану. Наступного дня прокуратура міста подала позов про скасування цього рішення, аргументуючи це тим, що не була дотримана процедура, зокрема, не проводили громадські слухання. Сьогодні Феміда була на стороні Тернопільської міськради, але прокуратура оскаржуватиме в апеляційному порядку рішення Тернопільського окружного адміністративного суду.
На даний час рішення не набрало законної сили. Чому не задоволені? Ми вважаємо, що позов прокурора був аргументований, законний, була порушена зі сторони відповідача сама процедура прийняття даного рішення і саме законодавство. А тому буде оскаржено в апеляційному суді.
Тернопільська міська рада враховувала статут територіальної громади міста Тернополя, регламент міської ради, і в даному випадку, на нашу точку зору, відбулося обговорення даного проекту рішення з громадськістю, отримало ряд листів пропозицій громадських організацій, юридичних осіб щодо можливості і необхідності визначення можливості перейменування даних вулиць на площу Героїв Євромайдану.